У нас є пляшка з надітою на неї е, е, куль, надувною кулькою. Якщо ми стиснемо, кулька надується, тому що підвищився тиск. А тепер ми надуємо її по-іншому. Спочатку ми нальємо у посудину кип'яток і опустимо у неї бутилку. І оскільки повітря нагрівається, підвищується тиск і кулька роздувається. А тепер опустимо пляшку у холодну воду. Кулька починає здуватися, тому що повітря всередині пляшки охолоджується і зменшується тиск. Повітря охолодилося, кулька здулася.